Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Поговоримо прямо зараз із Богданом Ференсом. Я вітаю вас, пане Богдан. Сказали, що не будемо приймати цей бюджет, поки ось не надасте патріотів. Перше, цікаво, воно спрацює чи не спрацює ось ця дія. І, і, і по-друге, взагалі, давайте вже говоримо, зрозуміємо, що це Європарламент взагалі робить, що він вирішує і хто його очолить. Я так розумію, там вибори ж будуть, да, вже найближчим часом.
Давайте по порядку, дійсно будуть вибори в червні місяці, тобто да, і оновиться склад Європейського парламенту.
Давайте.
Я думаю, ми трішки згодом, якщо буде час, проговоримо, що очікувати нам від цього оновленого складу, є певні прогнози у мене, принаймні.
Mm.
Mm-hmm. Друге питання. Європарламент – це інституція Європейського Союзу, яка є найбільш прогресивною, до речі. І вони не вперше прийняли таке рішення на користь України, тобто дуже багато резолюцій, засудження російської агресії, також санкційна політика, це також все, так скажемо, роль Європейського парламенту.
Угу.
Я вже не кажу про статус кандидатський Україні, про відкриття переговорів. Це також роль Європейського парламенту.
А.
Тому це важлива інституція, тому що громадяни Європейського Союзу в різних країнах обирають шляхом свого голосування і делегують е, да, представляти інтереси якраз представникам тих чи інших політичних сил.
Угу.
Тому е, зараз Європарламент має більше повноважень, ніж це було, наприклад, двадцять-тридцять років тому.
Угу.
Е, що стосується патріотів, я думаю, що в цьому контексті Європарламент, тому що ну, ці заяви і ці рішення, вони підтримувались ключовими політичними фракціями, в тому числі соціал-демократичною і Європейською народною партією. Це такий політичний більший сигнал до національних урядів, насамперед, і своїх політичних партій на національному рівні, щоб в європейській столиці брали більш активно на себе роль і відповідальність у контексті російсько-української війни, в той час як військова допомога С Ш А поки що не надходить, тому що не ухвалено таке важливе рішення у Нижній палаті.
Слухайте, а хто, хто очолить от цей Європарламент, як думаєте?
Хто очолить? Ви маєте на увазі персоналі чи... Ну, зараз па...
Ну так.
ну, буде, буде новий склад. Відповідно до результатів виборів сформуються певні групи.
Угу.
Як правило, повинні бути певні коаліції для того, щоб...
Я хочу, дивіться, питання таке, я хочу зрозуміти, ці групи будуть мати, не знаю, давайте так, проєвропейські, проукраїнські позиції, чи будуть мати про, про китайсько-путінські позиції, розумієте?
Угу.
Я хочу це зрозуміти. Ви бачили, да, цей марш Гегемона? В Сербію, в Угорщину візити Сі Цзіньпін готує. І взагалі все, і там Шольц до нього приїжджав, до Макрона їде він, сам, сам Сі Цзіньпін, тобто оцей марш, марш Гегемона.
Ну, а як же?
Розумієте? Тому я хочу зрозуміти, Європарламент як на цю історію буде реагувати.
Ну, давайте по Китаю тоді відразу. Китай має свої інтереси і, в принципі, е, тобто, да, є розуміння, що Європа також намагалася подекуди до повномасштабного, особливо вторгнення російського, дистанціюватися від політики США по відношенню до Китаю. Тобто європейські столиці, вони вбачали більш прагматичну, конструктивну комунікацію і співпрацю економічну з Китаєм. Да, російсько-українська війна змінила контекст, особливо коли Китай почав підтримувати Росію, але в той же час візити відбувалися, і я нагадаю, і Макрон, і Шольц їздили до Піднебесної для того, щоб, ну, я думаю, слушно втримати Китай від поглибленої співпраці, взагалі від співпраці у військовій сфері з державою-агресоркою. Тобто це завдання номер один для західних е, країн і столиць. Це насамперед. Тому особливо там ці візити, вони відбуваються як Сербія, як Угорщина до лідерів, які, скажімо так, не уособлюють ліберальних демократів, а більше такі є, є західними автократами.
Угу.
Це друге. Третє, як це відобразиться і, ну, на настроях в Європейському парламенті. Європейський парламент дуже критичний по відношенню до Китаю і з огляду на порушення прав людини, з огляду на да, автократичний і на економічну експансію, тому тут однозначно, я думаю, позиція не зміниться.
Угу.
Щодо майбутнього складу в Європейському парламенті, поки що особливо ніхто так не прогнозує або не, не заглиблюється, але я намагаюся моделювати з огляду на постійне спілкування з колегами, якраз які також і працюють в Європейському парламенті, від нашої організації, там також є колеги, до речі, з Хмельниччини, які працюють в Європейському парламенті.
Угу. Угу.
Тому скажу, що склад майбутній буде більш, так скажемо, більш правий, праворадикальний, ніж попередній.
Ага.
Зростання рівня підтримки таких партій на національному рівні, як Альтернатива для Німеччини, як партія Марі Ле Пен Франції.
Угу.
Тобто вони підсилять присутність правих популістів у цій інституції. Сподіваємося, що вони не будуть мати можливості безпосередньо дійсно там формувати і отримати портфелі в Європейській комісії, але приймати рішення, ухвалювати буде набагато складніше, тому що, і, можливо, зменшиться присутність провідних політичних фракцій, які є проукраїнськими, це і пі пі, Народна Європейська партія, і соціал-демократи, тобто вони, можливо, трішки втратять, але все ж таки, можливо, будуть здатні також утримати першість для того, щоб і надалі проукраїнська ця інституція була.
Повістку. Угу. Окей. Окей. Угу.
Втратять зелені однозначно.
Так, слухайте, зрозумів, ситуація складна, але колись мене навчали, що не, слухайте, буде складно, але не давай привидів. Роби все як потрібно, і тоді з тебе не спитають, це я стосовно нашої євроінтеграції. Я от, ну, ну, окей, я зрозумів. Радикали, праві, можливі складнощі, але привидів потрібно давати. Є пункти, ми їх пам'ятаємо, там щось потрібно робити. Слухайте, що там на На, на сьогодні ця ситуація, що там є якісь там нагальні, негайні, от які б прям от, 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 от до, до осені потрібно вже виконати, чи ні? Чи все своїм, своїм рухом рухається? Як тут ситуація?
Ну, в контексті нашої євроінтеграції є певна етапність. Зараз ми на етапі визначення переговорної рамки між Україною та Європейським Союзом. Для цього потрібно провести скринінг, так званий, тобто аналіз закон, законодавства всього українського, що потрібно нам адаптувати, де в нас є проблеми, як їх варто, так скажемо, вирішити.
О, знову згадали.
Тому цей процес, ми очікуємо, що він не буде розтягуватися занадто в часі, але важливо також врахувати якраз, що зараз весь європейський, так скажемо, політикум у виборах. Тобто вони готуються дійсно, це кампанії насамперед, це червень місяць, потім після результатів буде переформатування, нові обличчя, нові єврокомісари, і це десь буде розтягуватися, я думаю, до вересня-жовтня місяця, якраз оці їхні внутрішні перетрубації і зміни.
Угу.
Можливо, дійсно процеси не будуть такі швидкими, як би нам хотілося, з огляду на вибори, але ми маємо дійсно своє домашнє завдання, маємо напрямок, відповідно до якого ми рухаємося і очікуємо від європейських колег, особливо це по лінії там Європейської комісії, по, по лінії директоратів, з якими відбувається постійна комунікація секторальна, що цей скринінг, переговорна рамка вже найближчим часом буде завершена, і ми зможемо далі вже приступити до відкриття глав у переговорах. Ці глави відкриваються, і вже в конкретно в тому чи іншому секторі відбувається робота між, міжвідомча, міжсекторальна, адаптація, законодавчий процес.
Угу.
Це досить об'ємні і серйозні речі, які потребують серйозної інституційної стійкості і професіоналізму на рівні нашої держави.
Краще за все це знає Ердоган, який вже <laughs> тридцятий, тридцятий рік іде дивним шляхом. Слухайте, дуже-дуже обмаль часу, але все одно запитаю. Нещодавно була бесіда зі знайомим. Він казав, там мені каже, слухай, ти бачив, там соцопитування були в Європі, в країнах, і що вони, хіпстери, не дуже хочуть воювати, вся ця історія. А я йому кажу, слухай, я бачив, як працюють копи на демонстраціях і які заходи відбуваються там у Франції або ще в яких моментах. Я кажу, і закони, які приймають. От мене, я, я йому кажу, слухай, там слухняні європейці, вони слухняні от стосовно закону. Якщо є закон, вони підуть і зроблять, як там написано, от так, от буде от така історія. Всі ці демонстрації, я йому кажу, в рамках закону відбуваються. У них не заборонено виходити на демонстрації, казати про свої думки, побажання, і нічого такого по законам не роблять. Мені цікаво, змусять хіпстерів, зможе Захід воювати, коли дійде діло? Якщо дійде діло, або коли дійде діло?
Ну, я думаю, я думаю, хіпстерів це так, не так багато, скажімо так, в загальній пропорції.
Законодавчо, як ви думаєте? Ну, я умовно, умовно кажу ось так.
Да, не варто недооцінювати також західне суспільство, тому що насамперед перед загрозою прямою, там, умовно, по-іншому відбувається реакція, процеси, і дійсно воювати, напевно, ніхто не хоче, тому що всі хочуть жити в мирі, але, на жаль, подекуди доводиться. І особливо, коли, наприклад, такі агресивні держави, як Росія, намагаються нав'язати всьому цивілізованому світу свою, свою якусь, да, політику і імперіалізм, підкріплений якимись фобіями. От, власне, тут питання в тому, чи готові західні суспільства до такого прямого зіткнення по лінії НАТО і держави-агресорки. Нам, у мене така відповідь, що чим західніші країни, тим спокійніше вони себе почувають. Чим східніші, тим вони більше переймаються, особливо на фоні виборів в Сполучених Штатах Америки. От, власне, це перше, що я хотів сказати. Друге, в контексті протестів там чи маніфестацій, по-різному, я, я вам скажу, не завжди, не завжди там супер все толе, толерантно.
Угу. У рамках закону.
І, ні, може бути в рамках закону, але навіть там нещодавно Грету Тунберг знов там пакували в бус поліціянти.
Пакували в бус?
Тобто, да, все було так серйозно досить в Нідерландах, якщо я не помиляюсь. Тому тут ми можемо згадати дуже проблемний момент в Польщі, коли також протести відбуваються, але ми вважаємо, що це як мінімум, не знаю, наскільки вони в рамках польських законів, але точно вони не в логіці, да, того, що потребує Україна, коли на неї нападає Російська Федерація і коли блокуються кордони, і коли використовуються тими деякими політичними силами там, тих чи інших країн, саме насамперед тут про Польщу йдеться, да, там є така партія Конфедерація, яка якраз використовує цю тему з фермерами і з блокуванням кордону, щоб здобути свої якісь політичні бали, а тим самим перешкоджає нам подорожувати громадянам, да, які змушені це робити подекуди.
Не... Угу.
Я не кажу про туризм.
Я розумію.
Експортувати, да, експортувати.
Та вона порушує логістику, вона порушує нам військову логістику. От така ситуація, розумієте? Подорожі подорожами, логістика порушується. Отака ситуація, розумієте?
Ну, по, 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 військо, по військовій я не впевнений. Я думаю, все ж таки, що тут же роль польського уряду є максимально <laughs> важлива, щоб принаймні військову логістику не блокували. Я не думаю, що військову логістику блокують.
Mm.
Але, ну, тобто, да, ціна, наприклад, наших експортних е, потреб, вона прирівнюється до ціни також і військового забезпечення, тому що це також необхідні фінансові надходження в наш бюджет, за рахунок якого ми маємо вистояти. От, власне, це, це те, що стосується і політики, і протестів, і законів, і багато чого іншого.
Мгм, Окей, воно, о, крайнє питання. Ви самі підійшли, Грету Тунберг запакували в бусик, і це питання, о, слухайте, мене стосується, ну, відбувається мобілізація, вся ці бусики, тролейбуси, вся ця історія, ну, ми ба-, я бачимо, от воно є. Мені цікаво, на Заході, я бачу, слухайте, республіканці цю історію використовують не нам не на користь. Не на користь. Як от в Європі цю історію, як от ди-, дивляться, і чи не завадить нам ось це от наші євроінтеграції, всі ці антиконституційні методи, і от така, є ризики такі, от що тут? Чи їм баре-, чи, чи тут є, спрацьовує логіка ота, що чим західніше, тим їм все одно, чим схід, навпаки, тим вони переймаються, а східним от, ну, ну хай буде так.
Тут питання уваги. Чи цікаво, чи не цікаво, це там та чи інша тематика, як вона потрапляє в медійний простір.
Мгм.
Але хочу сказати, що зараз в нашому інформаційному такому взаємозалежності дуже швидко будь-які новини доходять до провідних європейських столиць.
Мгм.
Я неодноразово мав змогу пересвідчуватись особисто, коли там, здавалось би, такі більш наші внутрішні контексти е, обговорювались там в Брюсселі, там на рівні там депутатів тих самих Європейського парламенту. І дуже швидко я такий розумів, що да, інформація зараз циркулює, особливо ті, хто цікавляться регіоном або країною, вони, як правило, підписані на засоби масової інформації, на твіттери, і це дійсно поде, под...
Ого. На тру, на, на труху? На, на, на тру, на тру.
Ну, не, не, не впевнений, це мають бути англомовні, англомовні.
Чи на фіговий Київ, я не знаю, на що?
Е- ну, я вам скажу, ті, хто професійно займається темою країною або, або помічники, звісно, вони мають тримати руку на пульсі, вони дійсно...
Відслідковують.
І це нормально, я вважаю, це нормально, тому що, ну, вони наші партнери, да, європейські, і вони також, я думаю, переймаються, щоб, незважаючи на війну, відбувалася і подальша, безпосередньо відбувалася і подальша демократизація нашого суспільства. Тому це, це таке ключове питання.
Угу. Зрозумів, це важливо. Дякую, пане Богдан, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
До побачення.
Бережіть себе. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.